Вітаємо! В ефірі програма «Про наші мрії». Ведучий Леонід Гапєєв. В рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ми даруємо книжки нашим авторам, учасникам, зокрема дітям, які навчаються в позашкільних гуртках «Школа успіху», «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять з міста Харкова. І ця книжечка «Теплі історії до кави», авторка Надійка Гербіш. Надійка Гербіш є письменницею, перекладачкою, фотографинею, мандрівницею і взагалі цікавою творчою особистістю, яка викладає світову літературу. Це видавництво Bright Books. Ми щиро дякуємо цьому видавництву за такий класний подарунок. І зараз почитаю вам улюблений уривочок. Ти знаєш, де ночують мрії? Я стояла на березі прохолодного осіннього моря і усміхалася. Коло мене на дерев'яній лавці стояв термокухлик із недопитим зеленим чаєм. Я дивилася на море й геть забула, що змерзла й хотіла пити. Ти любиш, як шумить море? Маленький хлопчик, що вовтузився з мушлями та холодним на дотик піском неподалік, підняв на мене свої блакитно-зелені очі і дивився якимсь нетутешнім поглядом. Люблю, відповіла я і усміхнулася. Усміхнулася тому, що ні, звичайно, я йому про це не сказала. Дуже люблю розмовляти з дітьми. Вони завжди зайняті чимось таким важливим. Бавляться, будують піщані замки, збирають мушлі, сміються, бігають і водночас непомітно для всіх ростуть і дорослішають. Вони кажуть дурниці, які чомусь завжди мають сенс. Принаймні дарують радість слухачам. Мені то вже однозначно. Зараз не буду передчасно розкривати далі секрети цього сюжету. Скажу про інше, що Ця книжечка передається в подарунок нашій активній учасниці міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Це Наталка Зуєва з гуртків «Школа успіху» і «Точка зору» Центру дитячої та юнацької творчості номер п'ять з міста Харкова. Знаєте, дуже нас радує такий факт, що Наталка перебуває саме в Харкові, і ми хочемо підтримати особливо саме тих дітей, які залишилися в Харкові в цей нелегкий період часу. І старшокласниця вона тринадцять років, але тут такі сюжети, які вже можуть читати і діти середнього, і старшого шкільного віку, хоча й не тільки діти, а й їх дорослі члени родини, бо ми бажаємо такого цікавого домашнього сімейного читання кожному з нас. Знаходьте час, щоб провести його з улюбленою книжкою. Дякуємо за увагу.